Ще сімдесят-вісімдесят років тому кожна українська жінка вміла вишивати, адже ця традиція передавалася від бабусі до мами, потім до дитини. Ви знаєте, в Україні було навіть таке свято – ініціація вишивальниці. Велике свято для цієї сім'ї. В цей день вся сім'я урочисто збиралася в будинку. Бабуся, найстарша членкиня роду, приходила, брала дівчинку, якій сім років, брала голку і цією голкою обов'язково легенько колола їй середину долоні. Для чого це робилося? Для того, щоб вона передавала через голку, як провідник, свою силу, свій досвід. Після того тато брав дівчинку, виводив у садок і просив обійняти яблуньку. І попросити цю яблуньку допомогти дівчинці стати гарною вишивальницею. Цікаво, яблуня в Біблії, яблуня в українській традиції, як близько такі українці були з природою і як добре вони розуміли Творця. Дівчинці у сім років купувалася її власна голка. Купували голку у понеділок, бо понеділок – це жіночий день, бо він знаходиться під планетою місяць, а місяць – це покровитель жінок. Ми всі знаємо, що ми живемо за місячними циклами. Голок купували стільки, скільки ниток було у першій вишивці дівчинці. Тобто спочатку брали в основному два кольори – червоний, наприклад, і синій. І е, голки ніколи не можна було без нитки залишати в полотні. Обов'язково треба було, щоб ниточка заходила в вушко і зберігалася окремо. Коли дівчина приступала до роботи, її вчили, що тою голкою, якою почала вишивати візерунок, тою маєш і завершити. Полотно завжди було теж натуральне. Воно було з льону, з коноплі, пізніше вже, звичайно, з бавовни, шовку. Але вишивка, яка на нього кладалася, вона містила найпотаємніші мрії і бажання. Вишивався рушник завжди знизу. Це була чоловіча сторона, а завершувався завжди жіночою. Цікаво, що фізики у сучасному світі, перевіряючи Весільний рушник кожної молодої пари, дійсно помітили, що там, де чоловік, там плюс, там, де жінка, там мінус, а там, де пусте поле, куди стають ногами молодята, там якраз і є нульова енергія. Це благословіння Творця. Початок життя. Рушник, коли вишивався, завжди так само мав до себе шанобливе ставлення, навіть поки не був готовим виробом. Не можна було після вишивання його залишити неохайно складеним, бо тоді вважалося, що на життєвому шляху так само з'являться заломи, як на полотні, з якого робився рушник. Обов'язково цей рушник, коли був завершений, він благословлявся і складався в потаємне місце, вивішувався на свята або під певні урочисті події, адже, беручи на себе енергію, він так само мав силу цю енергію і віддавати. Сьогодні, на жаль, ми втрачаємо історію ручної вишивки, але так хочеться її зберігти, бо з давніх давен українці знали, що в долоні збирається енергія людини. І коли жінка починає вишивати, вона творить своєю вишивкою певну медитацію, яка гармонізує її організм, гармонізує простір, в якому вона вишиває. Саме тому вважалося, що коли жінка вишиває, вона наповнює свій дім, свою родину добром. Багато історій знаємо і ми в сучасному світі, коли вишивання допомагало повертати здорове життя, виліковувало від хвороби, бо творення добра, а рушник – це суто добра річ, несе позитивну енергію і зцілення не тільки душі людської, а й тіла. Тому давайте вертати ці традиції у свої родини. Це легко, і якщо раніше українці мали двісті різних швів при вишиванні, то зараз здебільшого ми користуємося тільки двома – гладдю або хрестиком. А так цікаво пізнати, як вишивали українки в одинадцятому, п'ятнадцятому, сімнадцятому столітті. Збагачуючи своє життя, ми даруємо життя нашій культурі.